З перших тижнів російської агресії багато міжнародних організацій об'єдналося, аби надавати допомогу українцям, які страждають від війни. Так, українці могли оформити заявки на грошову допомогу від ООН та ЮНІСЕФ. Займається питанням грошової допомоги Міністерство соціальної політики України.
Як працює наше міністерство? Воно докладає максимум, максимум зусиль, щоб залучити як можна більше міжнародних організацій для надання допомоги. Програма працює з початку військової агресії. Вже дуже велика кількість громадян забезпечено допомогою. Наразі, наскільки я знаю, була припинена програма, але ж вона ближчим часом буде відновлена в зв'язку з тим, що велика кількість, великий об'єм заявок був, тому допомога ця тимчасово припинена.
Аби перевірити статус надісланої вами заявки, потрібно зробити наступне.
Заходите на сайт «Є допомога», вибираєте міжнародну організацію і самостійно оформлюєте всі дані, які, ну, ваші персональні дані, і робите заявку.
Бажання повернути дітям радість свят об'єднало ЮНІСЕФ та Міністерство соціальної політики у їхніх зусиллях із надання вразливим сім'ям і дітям підтримки впродовж різдвяно-новорічного періоду. Завдяки співпраці Мінсоцполітики з ЮНІСЕФ 123 тисячі багатодітних сімей та тих, у яких є дитина з інвалідністю, отримують від цієї організації суттєву фінансову допомогу, щоб пережити складний зимовий період.